Вітаю! Мене звати Валерій, компанія «Ваша Грядка». Якщо ви з мого року або десь там, то точно знаєте, що в нашому дитинстві був тільки дихлофос, і він ще мав дуже неприємний запах. Коли батько обробляли хату, то казали: не заходьте туди півдня. Є рішення – блохи. Земляні оці негідники. Кліщі, мухи, таргани, різні літаючі, повзаючі комахи, ба навіть кліщі. Все можна прибрати препаратом Outcast Spray. 0,5 літрів достатньо для обробки 10 метрів квадратних. Поверхню не потрібно ні готувати, нічого. Потрібно просто озброїтись Outcast, піти по тих місцях, де можуть перебувати комахи. Якщо ці комахи літаючі, спаліть інформацію. Ой, визначіть, так, дізнайтеся, зберіть інформацію, де вони сідають відпочити, і нанесіть туди спрей Outcast. Щілини, тріщини, стіни понизу, стіни поверху, плінтуси, куди душа бажає. І головне, воно є безпечне для людини. Звичайно, в очі, щоб потрапляло, не треба, руки треба мити, одягати рукавички, наносити обережно, ретельно в недоступному для дітей місці, але саме для теплокровних воно є безпечним, а для комах небезпечним. Тому спокійно взяли, нанесли і очікуєте результату. Не змиваєте, не витираєте, тому що саме там, де ви нанесли, воно буде мати ефект близько одного місяця захисту. І найголовніше, його можна використовувати в закладах освіти, дома, де ви проживаєте, склади, гаражі, будь-які території, адже нам потрібно знищувати комах, які мешкають поряд з людиною, тож і поряд з людиною можна застосовувати. З агромаркетом «Ваша Грядка». Менше зусиль, більше врожай.